Всім привіт! Рада вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія. І сьогодні ми продовжуємо з вами огляд журналів. Цього разу у мене випуск Сабріни українською мовою від лютого дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на те, що це зимовий випуск, тут всі моделі весняно-літнього сезону. Дуже класні, багато є чим надихнутися, а також є багато моделей, які варто повторити. Отже, давайте перейдемо до перегляду. І перша модель, яка нас зустрічає, це ось такий подовжений кардиган. Зв'язаний він таким хвилястим візерунком в поєднанні декількох відтінків зеленого та світлого кольору. Планочка резинкою два на два. І, як я розумію, він зовсім без застібок. Ось такий легенький такий кардиган-накидка може бути в вашому гардеробі. Також, якщо ви не любите, наприклад, такі зелені відтінки, можна його зробити в будь-якому іншому кольорі. А також я його бачу у пряжі секційного фарбування. Далі ось такий дуже симпатичний джемперок, таким діркавим достатньо візерунком, рукава сіточка, манжетики оброблені резинкою один на один, також в нас і понизу вироба резиночка, і така ж резиночка в нас по горловинці. Дуже симпатичний джемперок, приємний колір. Не менш симпатичний джемпер, ось такий в смужку, теж в відтінках зеленого. Чим цікавий цей джемпер? По-перше, тим, що в ньому чергуються різні кольори пряж, а по-друге, ви бачите, тут чергування йде і візерунків, і кольорів. Доволі нескладні візерунки, але як воно чудово виглядає. Обробка манжетів та низу виробу в нас резинкою, а от комір у нас оброблений просто лицьовою гладдю, яка потім завертається. І е, обробка коміру зовсім не вибивається з загальної картини цього виробу. Дуже приємний, ніжний такий. І простий. Просто, але з якоюсь родзинкою.
Далі ось така кофтинка. Не можу назвати це кардиганчиком, скоріш для мене це така типу французької кофтинки, так, тільки вона без застібок, а ця кофтинка нам пропонує зав'язуватись на талії. Ось така тут є куліска і шнурочок. Дуже жіночно, красиво, ніжно так. І е, зверніть увагу, як оброблена планочка цієї кофтинки. Тут у нас не просто резиночка, а візерунок на основі резинки, на основі резинки. От, і вона чудово гармонює з а, візерунком по всьому тілу вироба. Дуже гарна модель. І я її бачу і в білому кольорі, і в ніжно-рожевому, і в персиковому, ну в будь-якому. Дуже красива літня річ. Далі ось такий джемперок. Тут у нас, як ви помітили, поки що така вся трав'яна гамма зелена. Ось такий джемпер, теж така тут доволі е, сітчата в'язка. Пуловер це V-образна горловина. Манжети оброблені просто лицьова гладь і по самому краєчку там ряди з виворотніх петель. І обробка коміру. Тут у нас спочатку нібито резинка, а потім лицьова гладь. Або тут просто такі прибавки. Не можу я поки що зрозуміти. Ну, словом, тут у нас лицьова гладь, ось така серединка і закриття теж виворотніми петельками. А ось тут трошки так воно кидається в очі, оця дірочка, мені здається, просто вона йшла по візерунку, і просто не потрібно було її ось тут, оцей накид робити. От, так що трошечки псується загальна картина, і вона дуже в очі кидається. Наступний виріб – це в нас сукня. Така вона з хвилястим візерунком, теж у нас поєднання різних відтінків зеленого та світлого кольору. Ну, не поціновувача таких суконь, я б на себе таке не надягла, але чому б ні, теж має місце бути. От понизу у нас такий волан. І рукавчики, подивіться, вони йдуть однієї ширини, а потім збираються різко у зап'ястка на манжет. Манжет у нас виконаний виворотньою гладдю. Ось така сукенка.
Далі ще одна кофтинка, чи то кардиган, чи то кофтинка, ну, таке щось дуже цікаве, дуже симпатичне. Незважаючи на те, що виглядає доволі неохайно зв'язаним, трошки розхлябаним, видно, що гудзики якось тягнуть оцю планку, але мені подобається ця річ, мені подобається візерунок, мені подобається колір, як це виглядає, і в цьому є якийсь свій шарм цієї речі. От, клас. Такий, вже, знаєте, навіть не весняний, а більш такий літній вже виріб. Можливо, грає роль колір. Дуже класний колір. Далі ще один пуловер. Тут у нас V-образна горловина. Такий візерунок, який нагадує макарошки, фарфале, фарфале, не пам'ятаю, як правильно наголос, неважливо. І тут зверніть увагу, що закриття звичайне по коміру у нас, ніяких там закриттів голкою чи ще щось. От ширний рукав. Обробка понизу теж у нас резинка два на два і на манжетах, і на горловині. Ось такий доволі простенький светр, нескладний візерунок і приємний колір. Кардиган. Красивий кардиган в такому персиковому кольорі, який зараз буде актуальним цього року. І зверніть увагу, що здається, що він просвічує, так? Що він такий прозорий. Але це відбувається за рахунок того, що тут поєднання пряж різного кольору, бежева та ось така абрикосова, оранжева. Ось дуже симпатичний виріб. Цікаво виглядає. Подивіться на сумочку. Зв'язана вона, мабуть, з рафії. А, ну, тут сумка навряд чи зв'язана вручну. Думаю, що це фабрична якась сумка. Ми вміємо таке теж робити. А, просто поставити люверси і замовити шкіряні ось такі ручки. Дуже красивий образ. Ось дуже красивий джемпер. Він і стильний, і жіночний, і сучасний одночасно. Дуже красивий базовий колір. До речі, цей колір також в трендах цього року. Він нескладний у виконанні. Ось такий цікавий візерунок.
І подивіться, знов-таки обробка горловини, просто лицьова гладь і звичайне закриття. І як це чудово виглядає. Це не виглядає якось незакінчено, дуже лаконічно. Підходить під оцей візерунок. Хоча рукавчики та, я так підозрюю, низ вироба закриті, вірніше, обробка у них резиночкою один на один. Думаю, якщо повторити таку ж обробку і на рукавах, теж було б непогано. Симпатична така сторінка, розворот журналу. Далі ось такий теж абрикосовий джемпер. Виріс у нас тут човник, широкий рукав. Не знаю, чому люблю широкі рукави, мені одразу це дуже жіночно, повітряно, легко так якось. Вони надто незручні у експлуатації, широкі рукави, але це красиво, це завжди красиво. Візеруночок поближче покажу. Хороший светрик, хороший колір. Далі ще один доволі такий базовий ажурний светрик. Тут цікавий візерунок, мені він нагадує квітку тюльпана, але я би його перевернула. Не, не дуже люблю, коли а, такі візерунки, квітки, листя, коси дивляться вниз. Хочеться їх кудись вверх, щоб ми а, йшли догори, а не донизу. Ось, обробка тут, е, я не дуже можу зрозуміти, що це. Мені здається, що це, як, знаєте, лицьова гладь, е, просто отак закручена туди і тамбурним швом. Не впевнена. А, в цілому дуже прикольний такий светрик. І тут у нас обробка по манжетах теж лицьова з підгином туди. Ось. Симпатичний. Симпатичний светр, симпатичний колір, симпатична модель. Все доволі приємно. Тут у нас кардиган з обкладинки журналу, рукава до ліктя, планочка у нас виконана хустковою в'язкою, по низу манжет резинкою два на два, а рукавчики теж лицьова гладь, яка закручується, мені так здається. Великі гудзики. І візерунок оцей, він з двох ниток в'яжеться, цей кардиган, тонкої та товщої. І я думаю, багато хто з вас вміє його в'язати. Він вже був таким популярним деякий час тому, цей візерунок. Ось такий приємний кардиганчик. Ну, мені здається, він вже більше на літо, так?
Далі светр, який я не дуже зрозуміла, не дуже він мені подобається, вірніше, зовсім не подобається. Лише, можливо, колір, більше нічого. Для такої довжини мені замала свобода облягання, і якось він підкреслює те, що підкреслювати не потрібно. Ось, а так, в принципі, якщо його доробити, то досить непогана була б модель. Ще один кардиган. Такі речі я дуже люблю, прості, лаконічні і в той же момент зі своїми родзинками. Я думаю, багато хто з вас теж таке полюбляє. Уявіть собі цей кардиган без цих смужок, і він буде просто кардиганчиком лицьовою гладдю, який теж дуже класно виглядатиме. Але за рахунок ось такого нехитрого прийому досягається такий класний вид. В принципі, можна оці доріжки, якщо ви не хочете там заморочуватись з вив'язуванням цього там візеруночку, можна потім просто зв'язати все лицьовою гладдю, а потім пройтись якимось а, вишивкою або тамбурним якимось швом, гачком, просто по кардигану, щоб не плутатись в моточках, клубочках. От, дуже красива, стильна річ. Далі нас зустрічає ось такий комплект. Тут у нас кардиган і пуловер з короткими рукавами, але його нам не показали, рукою прикрила дівчина. Можу сказати, що він ось такий коротенький. Це все, що я побачила в інструкціях всередині журналу. Більших фотографій немає, на жаль, хотілося б теж на нього подивитися ближче. Ну, роздивимось з вами кардиган. Він зв'язаний з такої товстої пряжі. Тут у нас вона не дуже натуральна, там модал, поліамід і, мені здається, якийсь відсоток кашеміру. От зв'язаний він з товстої пряжі, там сто метрів на п'ятдесят грамів. Візерунок такий класний, щільний, він наче в сіточку, так? Але подивіться, як він виглядає. Круто, дуже круто. Знов широкі рукави. Вони все ж таки придають якогось шарму. І довжина така класна. Тут у нас знов комплект. Тут вже такий, мабуть, топ і кардиган. Зв'язаний вони він з однієї пряжі. Тут у нас поєднання трьох кольорів, не дуже видно. Тут світлий, бусковий і такий оливковий колір. Такий ось, бачите, хвилястий візерунок. І ці ж кольори поєднані в кардигані, як колор-блок. І подивіться, як спадають ці половинки переду. Я так розумію, що вони зв'язані просто як квадратиками, і потім вони вільненько так спадають.
Цікава така задумка. І обробка е, якось більше або просто такими виворітними петельками, або е, лицьовою гладдю. Не так багато прям резинкою оброблено. Наступна модель теж комплект, маєчка і такий кардиган з візерунком, такого красивого стального кольору з таким бусковим відливом. Пряжа, бачите, вона така неоднорідна. Тут у складі бавовна, шовк та віскоза. Вона такий поблискує, і вона така, бачите, цю резинку. Тобто резинка тут навіть не номінальна, тут <laughs> просто резинка. От. Такий доволі цікавий комплект. Я його бачу в буретному шовку. Це буде дуже, дуже цікаво виглядати для тих, хто любить такі фактури. І знов комплект. Багато нам тут пропонується комплектів таких. Тут у нас топ. Повірте мені, тут топ. На жаль, в інструкціях також чомусь його не показали нам повністю. Топ, ось тут він на плечах закінчується. Він теж зв'язаний колорблоком. Тут у нас три кольори. І такий зверху кардиганчик з сіткою. Сітка продовжує бути актуальною, тому продовжуємо її в'язати. Тут у нас фасон летюча миша, такий довгий манжет, такий красивий дуже колір шавлії. Виглядає стильно. І поєднання кольорів в колорблоці, вони не кричущі, такі спокійні, це так дуже гармонійно. Далі ще один комплект. Тут у нас вже такий теж ажурна кофтинка з ажурним палантином. Кофтина зв'язана одного кольору, палантин різнокольоровий. І ось нам пропонують подивитися, як це буде в тандемі. Доволі симпатично це виглядає в тандемі. Тут така цікава пряжа, вона не надто теж натуральна, така як на травку схожа. На нашому ринку представлені такі артикули, можна пошукати та знайти. Ось такий комплект. І ще один комплект. Тут у нас теж нам пропонують топ та кардиган. Знов ми не бачимо, як виглядає топ, але ми бачимо, що він колорблок. Обробки в ньому взагалі ніякої немає, просто лицьова гладь, але це його зовсім не псує. Я думаю, навіть резинка тут була б і недоречна.
Тож все як має бути, розподілені блоки оці рівномірно. Класний хід, мені подобається. І зверху ось такий кардиганчик, причому тут в'язка доволі така плотненька, і він виглядає таким тепленьким. І, бачите, немає застібок, тобто він просто накидується, можна зробити гудзики, можна зробити кнопки. От, можна якось придумати, якось його все ж таки, щоб він тримався. Тому що не, не дуже зручно, коли в тебе не застібається верхній твій одяг. Все ж таки кардиган – це нібито верхній одяг. І от тут кардиган у нас в бежевому кольорі, а обробочка така е, зелененька. Теж симпатична модель. Светрик такий в морському стилі, можливо, тому що фотографії тут такі на фоні якогось, якоїсь водойми на березі. Красивий сіро-блакитний колір. Знов таки в нас увага на обробку. Ви бачите, що тут знов той же прийом, лицева гладь, і вона потім завертається. І е, спочатку, коли дивишся на цей светр, здається, отак от здалеку, що тут багато якихось візерунків, так? Але якщо подивитися на нього ось так, то видно, що тут всього їх два, і вони чергуються. І подивіться, як це класно виглядає. Вони не складні, дуже легенькі, відокремлюються хустковою в'язкою, обробка резиночкою, дуже мінімалістично і стильно. І ось такий теж стильний светрик в такому сірому кольорі, з діркавими такими візеруночками. Обробка теж у нас тут або хусткова в'язка, або, так, мабуть, хусткова в'язка, і по низу вироба також. Дуже ніжно, симпатично. Ще один джемперок з глибоким вирізом. Він тут, не думаю, що це виріз човник, він просто дуже широкий, тому що ми бачимо ось тут лінію плеча. Ось. Такий ажурний. Не скажу, що він прям надто мені подобається, ну, симпатично. По-дівочому, так? І ось тут, бачите, така обробка горловини такими хвильками. Теж така пряжа неоднорідна в нас. І ось базовий такий джемперок, незважаючи на те, що він в візерунках, він все ж таки виглядає базовим. Горловинка V-образна, дуже охайно зроблена, резинка один на один, все стандартно, але як приємно дивитися. І дуже красиво подані фотографії, поєднання от кольорів, поєднання одягу, так, верх, низ, все так воно гармонює, дуже красиво.
Далі нам пропонують ось таке сіро-блакитне худі, зв'язане сіткою. Така цікава доволі модель. Я б таке навіть повторила для себе. Не знаю, коли його носити, але це симпатично, мені подобається. І колір, класний колір. Далі в нас отака кофтинка з переробленого шовку. Бачите, він такий трохи весь корявенький, дуже-дуже дірчастий візерунок з шишечками, рукава ліхтарики, високий манжет. Для тих, хто любить такий стиль. Ось вам, будь ласка, і дуже красивий колір. Такий ніжно-блакитний, сіро-блакитний. Все, це була остання модель. Взагалом можу сказати, що журнал доволі цікавий. Є багато моделей, якими варто надихнутися, є багато моделей, які варто повторити. Мені подобаються кольори, в яких представлені моделі в цьому журналі. Мені подобається поєднання цих кольорів. Є от і яскраві кольори, і більш такі пастельні. Тобто вибрати є з чого і надихнутися, і зв'язати собі щось таке новеньке, цікавеньке, свіженьке на майбутній літній сезон або весняний. І на сьогодні все. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, ви надихнулися, знайшли для себе якісь цікаві рішення, цікаві моделі. І до зустрічі у нових відео.